Що спільного між адвентистською церквою і плантацією кокаїну? Звичайно, нічого. Однак лідер церкви в Колумбії має зовсім іншу історію. Геніс Мансілья – піонер глобальної місії в місті Буенавентура. Багато років він не був зацікавлений в тому, щоб дізнатися більше про Бога.
Я не відвідував адвентистську церкву. Я бував, можливо, двічі у церкві п'ятидесятників, до якої мене запросив друг.
Наступні роки свого життя він не відвідував жодної церкви, аж поки не зустрів свою майбутню дружину. Усі члени її родини були адвентистами. Спільними зусиллями вони заохочували його досліджувати Біблію разом з ними.
Мені подобалося ходити разом з ними щосуботи на богослужіння. Особливо мене зачарував розбір уроків на суботній школі. Згодом мені подарували Біблію, і з того часу я почав ретельно досліджувати її.
Водночас, коли Геніс читав Біблію, він все ще продовжував працювати на плантації кокаїну, щоб заробляти достатньо грошей собі на прожиток. Але навіть там він мав можливість свідчити про Ісуса.
Оскільки в мене більше не було інших варіантів заробітку, мені довелося працювати на нелегальних посівах кокаїну. Я підробляв з іншим чоловіком. Поступово ми почали вести розмови про трійцю.
Після того, як Геніс запалав любов'ю до Ісуса, він замінив поле кокаїну на місіонерське поле. Чоловік захотів заснувати невелику групу віруючих у маленькому містечку Буенавентура. Однак він мав чимало труднощів у тому, щоб знайти необхідне місце для зустрічей. Але з Божою допомогою Геніс добився цього. Незабаром він почав орендувати приміщення, його маленька група почала зростати, люди проводили богослужіння щотижня. Учасники групи служили також навколишньому суспільству через просвітницьку діяльність.
У цьому приміщенні ми проводимо свої зустрічі. Орендодавець дав нам можливість орендувати його протягом чотирьох років, оскільки він збирається піти на пенсію і хоче почати свій бізнес. Минуло вже майже чотири роки, тож ми мусимо шукати інше місце.
Попри труднощі, Геніс знає, що Бог продовжує вести їхню громаду в Колумбії. Будь ласка, моліться, щоб Геніс і ця група віруючих людей змогли незабаром знайти нове місце для спільного поклоніння. Дякуємо вам за підтримку глобальної місії, яка допомагає сотням піонерів глобальної місії, таким як Геніс, котрі працюють по всьому світу в недосяжних територіях. Дякуємо за те, що підтримуєте нас.